Пухкенький млинець. Народна казка. Жили-поживали три бабусі. Якось їм дуже захотілося поласувати пухкеньким млинцем. Отож вирішили спекти. Одна бабуся принесла яйце, друга – молоко, а третя – борошно й олію. Господині швиденько замісили тісто і поставили в розжарену пічку. Коли млинець став пухкеньким і рум'яним, то несподівано потягнувся на пательні, звісився через край і втік. Бабусі від подиву аж оторопіли. Швидко, швидко вузенькою стежиною млинець покотився до лісу. Коли це назустріч зайчик. Гей, пухкенький, ану стій! Крикнув вухань. Зараз тебе з'їм. Я від трьох бабусь утік, усміхнувся рум'яний. То невже від зайчика-побігайчика не наважуся? І помчав далі. Не встиг далеко відкотитися, аж назустріч.
Гей, пухкенький, зачекай. Зараз тобою пообідаю я.
Я від трьох бабусь утік і від побігайчика. Весело крутнувся навколо сіроманця мандрівник. То невже вовка зубаня злякаюся? І покотився, аж ось на стежині коза мекає.
Ме, гей, пухкенький, ану стій, хочу скуштувати тебе.
Ха-ха-ха-ха, я від трьох бабусь утік, і від побігайчика, і від зубаня. Сміється, заливається рум'яний. Невже від кози дерези не сховаюся? І, перестрибаючи пеньочки та горбочки, покотився далі. Раптом на дорогу вибіг кінь.
Гей, пухкенький, зупинися, заіржав гривастий. Зараз тебе з'їм, іо. Я від трьох бабусь утік, і від побігайчика, і від зубаня, і від дерези. Невже від коня топтуна не наважуся? І покотився далі. Аж назустріч дикий кабан мчить і вищить.
А ані руш із місця, пухкенький. Хочу тобою поласуватися.
Я від трьох бабусь утік, і від побігайчика, і від зубаня, і від дерези, і від топтуна, сміється веселун. Невже від вепра хрюкана не наважуся? І помчав далі. Котиться, котиться мандрівник, навколо озирається. Аж назустріч троє малюків. Бідолашні діти цілий день гриби збирали, потомилися та зголодніли. Млинцику, зачекай, будь ласка, у нас цілий день кадихти в роті не було. І тоді пухкенький заскочив дітям у кошик і дозволив себе з'їсти.